Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, пані чи пані, чи пан чи пані Летонін. Летонін, Лето, Летонін. Дивіться, чула таку думку, це запитання. Якщо би ми підписали Стамбульський мир в лапках, то для України це було би краще, ніж той мир, що зараз нам пропонують. Я з цим не згодна. А що про таку думку скажуть ваші карти? Дякую. Ну що ж, дивимося. От тоді я буду ділити так. Стамбульський мир, ну це в лапках там написано, я теж так вважаю. Тим більше ми робили розклад на Стамбульський мир. І те, що нам пропонують зараз. Що краще? Що краще? Це для тих, хто не розуміє. П'ятірочка. Фонова карта, тобто, що тут втрати, що тут втрати. Тільки зараз будемо дивитися, які втрати тут і які тут. І разом будемо зважувати. Тобто, Стамбульський мир. Ну, тут багато, бачите, рожевих окулярів нам понавдягали. Зараз будемо дивитися. А тут території. Території. Зараз подивимося. Так, дивимося. Ага, тут повністю все здавали. І то одразу. А абсолютно обманний. Оте, що було в Стамбулі, повністю все обманне. Тобто, там одразу все здали. Одразу все здали, без якихось суперечок. Бачите, тут навіть дев'яточка жезлів говорить про те, що навіть не суперечили. Принесли якісь бумажки і все. Тобто, але нам говорили, я пам'ятаю дуже добре, що нам говорили, то конкретний договорняк був. Тут навіть не договорняк, тут просто прийшли і здали все. Розумієте? Тут не торгувалися абсолютно. Беріть. От, тут і зараз. Пам'ятаєте, приїхав, як його, Джонсон, Борис Джонсон приїхав і помішав. Тепер дивимося теперішнє. Що теперішнє ми маємо? Тут іде, по суті, про якийсь ресурс, теперішні договорняки. І це можуть бути, звичайно, людський ресурс, території і, звичайно, корисні копалини. Тут абсолютно все може бути. Зараз ми подивимося, чим відрізняються ці два, ну, те, що нам пропонують зараз. Ну, тут конкретно про ресурси йде. Ви бачите, самі монети йдуть.
І тут теж не сопротивляються, до речі. І тут теж не сопротивляються. Тут все згрібли в одну кучу. Так? Беріть. А тут ніби не приймають навіть участі. Ну, а дійсно, тут не приймають участь. Тут за нас хтось вирішує. Торгує хтось нашими територіями і тому подібне. Зараз, ну, тут і так зрозуміло, але давайте я останню карту докладаю як результат цього. Він не збувся, тобто він залишився в минулому. Тут не підписали нічого. Дивимося на це. А тут теж щось не зовсім. Розумієте, тут теж не все ясно. Або нас в туман заводять, нам нічого про це не говорять, хоча на дні колоди. Що тут втрачаємо, що тут втрачаємо. Все рівно результату немає. Тут немає результату для України. Ну, удар теж удар. І то удар, і це удар. Недобре. <clears throat> Я тут докладаю, як завжди. Бачите, домовляться, домовляться, але не буде припинення вогню. Далі буде і напади, і агресія. Далі буде йти агресія, і ще навіть набагато перебільшена, щоб ви розуміли, ще більше, ніж було до цього підписання. Тобто тут конкретно, що тут, що тут. Тільки тут Україна сама здала все. Ви пам'ятаєте, яка делегація їхала в Стамбул? Там був і Умєров, наскільки я пам'ятаю, там був Арахамія, там був Резніков. Хто там ще був? Здається, цей, як його, що зараз викладає в лапках десь за кордоном в Америці. Не Шмигаль, а Кулеба. Здається, Кулеба ще був. Неважливо. Але тут без нас вже вирішують. Розумієте? І те, що вони поприймають, ну, це теж неприйнятно, от якось так. Ну, виходить, ви знаєте, відверто вам кажу, шило на мило, але, ну, подивимося, що буде. Не те, не те, не добре. Ось якось так я це бачу. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за ваші запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!